Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 30 червня і пропоную поговорити про можливу ліквідацію Міністерства єдності. Так, такі чутки ходять, і виглядає все це максимально дивно, максимально трешево, якщо дивитися з іншої сторони. І дуже багато питань виникають, відповідей на які влада, власне, сьогодні не дає. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про підписку, репост, спонсорство, звісно, вподобайки і коментарі. Все це дуже важливо для розвитку каналу. Не відкладайте це на потім, робіть прямо зараз. Отже, оскільки в нас планується все ж таки заміна Кабінету міністрів, з'являються вже навіть списки тих, хто може прийти на посади нині діючих очільників міністерств. Я не буду зараз це поки коментувати, коли буде більше конкретики і, в принципі, вже буде зрозуміло, яким чином влада збирається цю зміну провести, це переформатування Кабміну, тоді ми це обов'язково окремо обговоримо. Але на всьому фоні всплила історія про це ж нещасне Міністерство єдності, Мін'єд, як його назвали в народі. І кажуть, що думки у владі дуже сильно розділилися. Якась частина політиків вважає, що, ну, представників в першу чергу там Офісу президента, вважає, що треба просто закрити це міністерство, далі цю тему не розвивати, оскільки, ну, вона не злетіла з самого початку і, мабуть, взагалі була помилка його створювати. Є, правда, інша частина, яка вважає, що, ну, якось воно буде трошки дивно виглядати, якщо під час війни, власне, закриють Міністерство єдності, виглядати це з інформаційної точки зору буде не дуже, і тому якось треба цього уникнути, якось треба вийти з цієї ситуації. Можливо, кудись міністерство просто приєднати або об'єднати кілька міністерств. Ну, не суть важливо. Важливо те, що, в принципі, плани цієї ліквідації, вони цілком очікувані. Чому? Тому що коли створили те, що за логікою, ну, по-перше, і не могло нормально працювати, а по-друге, просто дублювало функції інших міністерств і відомств в Україні, було очевидно, що рано чи пізно виникне криза, виникне критичний момент, і цей критичний момент треба буде якось вирішувати. В відомому романі «Гра престолів» Мартіна є прекрасна фраза, це гасло одного з претендентів, так би мовити, на залізний трон, про те, що все, що мертве, ну, померти не може. Так, це був там такий бог, що потонув, і от, власне, цю фразу активно вживали. Вона дуже добре відповідає нашому взагалі політичному лексикону, тому що те, що мертве від народження, ну, воно живим ніяк не може, власне, стати. І з Міністерством єдності дуже-дуже схожа історія. Але тут, знаєте, цікаво інше. Його, ну, планують ліквідувати не тому, що, скажімо, ті люди, які були ініціаторами його створення, визнали свою помилку, визнали, що це була неправильна якась історія. Вони просто вважають, що це міністерство за великим рахунком зараз не на часі. Оце такий дуже важливий момент, оскільки Виходило так, що створили його під одну людину. Ця людина, міністр Чернишов, зараз по максимуму зашкварна, і цій людині доручили дві роботи. І за великим рахунком обидві ці роботи міністерство тотально провалило. Перша робота, власне, стосувалася роботи з внутрішньо переміщеними особами, і треба було вирішувати всі питання, які хвилюють українців, які виїхали з тимчасово окупованих територій, допомогти їм влаштуватися в новому житті. Ця робота тотально провалена. І, в принципі, Міністерство єдності від самого початку, по суті, від цієї роботи відхрещувалося. Той же Чернишов казав, що ні, в нас трошки інший функціонал, питаннями внутрішньо переміщених осіб повинні займатися інші міністерства. Просте питання, які відповіді на це ми не отримали, але сама по собі історія була показова. Це, знаєте, перекидали один одному як якусь валізу без власне ручки для того, щоб, ну, здихатися проблеми внутрішньо переміщених осіб. І це колосальна, як на мене, помилка, колосальний провал, і про це не треба боятися говорити. Робота з ВПО провалена, а міністерство цим повинно було займатися. А друге, це фактично передвиборча функція. Друга робота – це передвиборча функція, це організація додаткових дільниць на виборах за кордоном. Вважалося, що таким чином, коли відбудуться вибори, власне, ну, можна буде туди максимально долучити українців, які зараз є вимушеними такими переселенцями. Вони прийдуть, проголосують, і от влада вважала, що вони чомусь повинні проголосувати, власне, за представників влади. Тобто логіка така, що так, люди виїхали, але, ну, вони виїхали з об'єктивних причин, ми ж їх будемо повертати. Чернишов нещодавно розказував про величезний здобуток свого міністерства, прийняття закону про множинне громадянство. До речі, президент цей закон не підписав, і це продовження тієї історії, яку дуже любить Володимир Зеленський, коли він порушує терміни підписання законів. 15 днів, ну, збігає, і він, скажімо, свій підпис не ставить. Так от, власне, чомусь вважалося, що на ці дільниці прийдуть українці, вони проголосують, значить, навіть з множинним громадянством за діючою владою, все буде окей. Але, судячи з поїздок Чернишова по закордонню, виявилося, що все це набагато складніше, ніж здавалося, і без електронного голосування, яке точно не буде запроваджене, принаймні влада зараз перестала думати про таку ініціативу, залучити якось в більш широкому форматі українців за кордоном не вийде, тому що ті, хто захоче прийти, вони прийдуть, для цього вистачить наших посольств, консульств, а переважна більшість, відсотків 95, просто цю історію проігнорують. Так от, власне, дві роботи було провалено, і тепер не знаю, що з цим міністерством робити. Ну, з одного боку, ну, є ж якась концепція, Призначений міністр, є державний секретар, ну, є структура. До речі, показовий момент, дипломати на це звертали увагу, структура Міністерства єдності, вона дублює, по суті, структуру Міністерства закордонних справ. І це є дуже-дуже великою проблемою. Чому? Тому що, ну, навіщо, власне, створювати ну, подібне міністерство, якщо ви забираєте частину повноважень у одного з ключових міністерств нашого Кабінету міністрів, міністерства, ну, власне, Міністерства закордонних справ. Але так зробили, і дипломати, звісно, тоді змушені були якби мовчати, особливо це не коментувати. Хоча, наскільки мені відомо, в кулуарах це питання дуже серйозно обговорювалося, і представники нашого дипломатичного відомства взагалі такі діями були обурені і ображені, тому що в них забирають те, що вони фахово вміють робити, і забирають же в тому числі і фінанси, тому що гроші під нове міністерство це єдності виділяли і виділяють до сьогоднішнього дня. Хоча, як кажуть, грошей на його подальше фінансування катастрофічно не вистачає. Я не знаю, що там Чернишов робить і які йому гроші потрібні, але є от така історія. Ну, в принципі, зараз найцікавіше інше. Якщо його все ж таки ліквідують, то треба ліквідовувати з кінцями. Власне, всі ці функції, як я вже казав, є у МЗС, але, до речі, МЗС вибори за кордоном організовує, там працюють люди, які мають відповідний досвід, тому було б логічно надати просто додаткові повноваження Міністерству закордонних справ, розширити штат, ну, наприклад, додаткові посади по роботі з нашими біженцями, діаспорою. В нас вистачає людей в країні, які чекають, коли в них буде якесь певне відрядження, і вони будуть працювати, вони готові працювати. І, власне, цим би Міністерство закордонних справ могло зайнятися. Тим більше там є державний секретар, він би теж би опікувався всіми цими питаннями, жодних проблем не було. Деякі наші фахові дипломати взагалі говорять, що за логікою наших політиків, ну, ті, які при владі знаходяться, якщо ви вже хочете якимось чином розширити співпрацю з українцями, які є за кордоном, в тому числі і в контексті залучення їх до подальших виборчих якихось процедур, то слід розширити функціонал не просто Міністерства закордонних справ, а конкретно міністра. У нас просто дивна є історія, є кілька віце-прем'єр-міністрів, але віце-прем'єр-міністром не є, наприклад, міністр закордонних справ. Віце-прем'єром є Чернишов, який ні чорта не робить. І от є логіка, мабуть, створити тоді посаду віце-прем'єр-міністра – міністра закордонних справ України. Чому? Тому що ну, це б дало можливість краще координувати роботу, власне, з нашими вимушеними мігрантами, нашими вимушеними переселенцями за кордоном, а функції тоді роботи з ВПО, ну, перейняли б якісь інші міністерства і відомства. Вони, врешті-решт, у нас є цілий міністр Кулеба. От і це постійно, знаєте, і віце-прем'єр-міністр, да, оце перетягування постійно між собою, хто за це повинен відповідати, за великим рахунком саму ідею цього Міннацєду, ну, Міністерства національної єдності, і завалило, оскільки дві людини з амбіціями, Кулеба і Чернишов, два, до речі, претендента на посаду навіть прем'єр-міністра, такі чутки, власне, ходять, вони з'являються час від часу. І це, ну, от, залишає дуже багато питань, залишає дуже великий простір, так би мовити, для маневру від самого початку. Тому було очевидно, що у міністерства виникнуть дуже великі проблеми, і рано чи пізно треба буде вирішувати, що і як, ну, власне, робити з цим міністерством. Якщо буде все ж таки прийнято рішення, власне, його ліквідувати, то треба, щоб, ну, вийшли люди, які були ініціаторами його створення, і прямо визнали цю помилку, сказали, що це був величезний прорахунок, що це була нецільова витрата коштів в тому числі. І, ну, я не очікую, що хтось понесе, власне, політичну відповідальність, оскільки звалять все просто, тут дуже, дуже велика спокуса звалити все на нинішнього прем'єр-міністра, який скоро може стати вже колишнім прем'єр-міністром. До речі, за чутками йому навіть нічого не збираються пропонувати, людина просто піде відпочивати. Ну, стільки років працювала, найдовший прем'єр в історії України. Я думаю, що, ну, за логікою влади на відпочинок він ну, точно заслужив. Так от, можна буде все звалити на нинішнього прем'єра, сказати, що це була взагалі та ідея Кабінету міністрів, вони з нею виступали, ну а Верховна Рада, потім там Офіс президента цю ідею підтримали. Хоча ми всі прекрасно знаємо, що ініціатори ідеї створення Міністерства національної єдності сидять на Банковій, і дивно, що створювали, коли це міністерство, ризики стосовно Чернишова вже тоді існували, але їх за великим рахунком просто проігнорували. Так що навряд чи ми почуємо, побачимо якусь відповідальність, хай навіть політичну, за те, що відбулося, але це може стати дуже важливим уроком, черговим, на жаль, про те, що іноді якісь ідеї, які народжуються, я не знаю де, під час вечірнього чаю чи під час якогось сніданку, ну, не обов'язково доводити до якоїсь практичної реалізації, а треба дати ідеї трошки відлежатися, трошки охолонути, для того, щоб зрозуміти, наскільки вона дійсно є ну, такою практикоорієнтованою і наскільки її безболісно і навіть з користю можна, власне, реалізувати. На жаль, зараз ми маємо дуже багато прикладів, починаючи від інвестиційних нянь і закінчуючи цим Міністерством єдності, коли брали якісь ідеї, максимально їх розкручували, вбухували в них, по-іншому не скажеш, величезні гроші, а потім просто казали, ну не вийшло, давайте все перекреслимо і почнемо заново. Так що, боюся, в даному випадку буде дуже схожа історія, але це не означає, що з єдністю в Україні все погано. Насправді єдність формують не міністерства, єдність формує загальна політика, яку виробляє держава, а оцим є у нас певні проблеми. З іншого боку, це тема окремої бесіди.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!